Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українки, що більше 2 років живе в Албанії. Я вже повернулася до Албанії, до її серця, до Тірани, до мого дому. І звідси зараз ось знімаю своє нове відео. Я в першу чергу хочу подякувати всім новеньким, хто доєднався до каналу після перегляду відео про потяги, автобуси. Вам подобається такий контент з переміщеннями. Намагаюся робити його корисним і обіцяю, що будуть нові подорожі. В мене є вже нові бронювання, це одразу такий невеличкий анонс. А також одразу озвучу, що буду знімати найближчим часом своє життя, буття в Албанії, розпаковки, огляди закладів, заходів і, можливо, інтерв'ю. Тому що в мене з'явився мікрофон, це вже не новина, тому що вже про це ви знаєте. Але додаю до цієї новини уточнення, що мікрофона в мене тепер два, бо це така подвійна система мікрофона, і я матиму можливість тепер записати не тільки отакі соло-монологи, а також є можливість тепер запису діалогів. Якщо буде комусь <laughs> щось цікаво розказати, то я залюбки буду знімати також відео в тандемі. Ось, це теж прекрасна новина, ну, як на мене. В цьому відео буде лайфхак, як подорожувати легко, просто, і буде розпаковка. Не буду довго затягувати, одразу розкажу, що я сьогодні отримала передачу. Я приїхала декілька днів тому з України, і мені треба було акліматизуватися назад, тому що навіть невелике перебування в Україні, воно мені збило мій режим витримування спеки тут в Албанії. Я все літо більш-менш спокійно реагувала на плюс 40, а оце повернулася з Києва, де було десь плюс 25, отак плюс 22, плюс 23, плюс 25. Повернулася в стабільні плюс 30-32 тіранських в четвертий місяць літа. І мені треба було трошки пару днів так прийти до тями. І якраз так співпало шикарно, що саме сьогодні, через декілька днів після мого повернення, приїхала машина перевізника, який привіз мені мою ж передачу з України. Ой, 6 кілограм! Вона велика і брудна. Ставити на диван не буду, але демонструю артефакт, <laughs> що довезли, і буду розповідати сьогодні про посилку. Будемо з вами її відкривати. В цьому і полягає лайфхак подорожі моєї, цієї, з маленьким багажем. Я гордо демонструвала всю поїздку вам і у потягах, і в аеропортах свою маленьку валізу. Там в ній Ну, зазвичай до 10 кг нормально розміщуються речі, можна і більше брати. Коли я летіла з Албанії, з Тирани в Будапешт, оце в Україну, зважували мою валізку, там було 14 кг в ній, тому що я туди навантажила банки з варенням албанським, які я везла додому. Оце без банок, ну там кілограм 10 можна в цій валізі провести, тобто це не велика валіза, це та валіза, яка проходить за габаритами Priority, якщо ви купуєте от квиток Wizz Air, Ryanair, це оце валізка 55 см. Не безкоштовний багаж, а додатковий Priority. Я собі також купувала там з запасом оцей 20 кг, щоб там в мене було, тому що розуміла, що банки з варенням, які мені хочеться довести додому, будуть важити багато через ці скляні свої упаковки і наповнення. Отож, у мене загалом була невелика валіза, про це я кажу. І хоч я розвантажила все відділення з варенням, яке я привезла, з баклавою албанською, начебто в мене ціле відділення було для моїх речей, щоб їхати назад в Албанію, але все одно валізка невелика, все не влізло. І що я зробила? Так як нема в Албанії нової пошти у нас, нема зв'язку такого, то є перевізники, про які я вже знімала відео, про яких я вже знімала відео, і ці перевізники якраз мали рейс. Я вирішила, чого мені все тягнути на собі. Я частину покладу в сумку і відправлю цю сумку перевізником. Оце 6 кілограм. Я вже казала, так, що це 6 кілограм. Оці 6 кілограм з Києва до Чернівців новою поштою 180 гривень доставка була. І з Чернівців перевізник в Тірану їх доставив мені сьогодні за 2000 лек, тобто 20 євро. Ось, і ця торба додаткова у мене. Це дешевше, ніж докупати багаж для авіаподорожі, і це легше, аніж на собі все це тягнути. Ось. Тому що минулого року я зробила помилку, ну як, я все з досвідом, не те, що помилка, ну минулого року було так, цього року так. Минулого року я коли їздила, я тягнула таку більшу свою валізку, в ній було 20 кілограм, тому що сама валізка важила більше, ніж маленька валізка. Ну і там наповнення різне. Там, тоді було так, але ж ми здобуваємо досвід, вчимося і на своїх помилках, і на чужих. І цього року я собі зробила такий, ну не подарунок, зробила собі таку послугу, що відправила частину речей перевізнику.
Я відправила деякі речі, які мені, відповідно, не влазили в валізу, були важкими, але вони мені тут потрібні. Тут все, що тільки бажає <laughs> моя душа. Тут мої кросівки. Я коли була в Україні, ходила там, знімала влог в торговому центрі, казала, що я купила кросівки. Ось вони. В валізу вони влазили, але я вирішила, що коли я приїду в Тірану, вони мені одразу там в перші дні в Тірані не знадобляться, бо тут у нас ще плюс 30 стабільно, я в кросівках в таку погоду не ходжу. Перевізник мав їхати, ну, десь за декілька днів після мого приїзду, тобто покласти кросівки в сумку і відправити, це було шикарне рішення, тому що ось я їх сьогодні спокійно отримала. Це мої нові кросівки, які я купила в Україні в магазині Puma. Це шкіра зверху. Кросівки Puma мені зручні своєю побудовою саме устілки, мені вони зручні. У мене були минулі кросівки Puma, які я носила 3 роки на секундочку, і їх можна було ще носити. Але я вирішила, що вже час настав. І ось я в Puma купила собі кросівки, вони такі легенькі, але об'ємні. Коштували вони рівно 3000 гривень. В такому нюдовому відтінку. Мені здається, що багато під що підійде з образів. І я їх поклала в сумку. Ще от <clears throat> так гарненько все це загорнули ми вдома, і воно отак доїхало. Розказувала у влогах, що я робила замовлення з мейкап, яке я теж в Україні вам не показувала. А, це не замовлення з мейкап, це подарунки. Зараз я візьму ножиці. Отже, я вже з ножицями. Я поклала все габаритне сюди, щоб мені було зручніше це довести. І тут і замовлення з мейкап, і подарунки деякі для албанських моїх знайомих та друзів. Трошки зім'ялася така шоколадка. Це я брала на подарунок власнику житла, у якого знімаю житло. Це така преміум серія шоколаду Міленіум, нашого українського шоколаду. Це подаруночок теж чай. Чай в Україні не виробляється. <laughs> Звісно, чай – це, ну, там, Шрі-Ланка, ми всі розуміємо. Але тут написано Made in Ukraine, мається на увазі, що запаковано в Україні, дуже така гарна упаковка. Це я купувала в Ашані, і воно займало пів валізи. Тому це от приїхало саме тут. Це теж на подарунки. Це я купувала в Made in UA магазин. 303 гривні така коробочка цукерок. І теж це на подарунки. Вже просто навіть і забула, що я це клала, але це бачите, от приємності, але вони займають і місце, і вагу мають, і мені було доречніше і краще їх довести отак.
Ось у мене, до речі, моє замовлення з мейкап, про яке я казала. Це шампуні. Я, до речі, такими ще не користувалася, але бачила в Instagram відгуки у дівчат і замовила як сорока. Це недорогі засоби, недорогі, об'єктивно. Тому що зараз і ціни такі, що ого. Ну і об'єктивно, оце фірма Богенія. Ці шампуні по 270 гривень. Це шампунь і кондиціонер. Безсульфатний кондиціонер 400 мл і професійний шампунь відновлювальний. Цю серію інстаграм-блогери дуже рекомендують. Я купила цю серію. Також взяла з цієї ж серії Богенія. Не знаю, я щось закинула її в корзину і от надихнулася саме відгуками <laughs> взагалі не відомих мені чужих людей, казали, що класно. Взяла від цієї ж Богенії, це шампунь скраб. Періодично треба очищувати, глибоке очищення шкіри голови робити. Це не на кожне миття голови, але іноді буду використовувати. Потім, якщо що, розкажу, а може не розкажу, ну, не буду використовувати це. Це саме замовляла я на мейкап. І це коштувало не так дорого. Тобто в моєму замовленні на мейкап найдорожчим був оцей крем, який стрибає з рук. Крем Clarins під очі. Я ним уже користуюся. Це не в посилці прийшло крем, це я принесла зараз, щоб якби розповісти про замовлення мейкап детальніше. Крем оцей коштував 1600 гривень, але він був недоступний мені для покупки тут в Албанії, і на нього гарні відгуки – це саме усувати залишки <laughs> безсонних ночей. Крем під очі. Я почала використання, не скажу, що я зараз, от я зараз повністю без макіяжу, не скажу, що в мене очі не втомлені з використанням цього крему, але, ну, може, щось покращить. І також на мейкапі я біодермо міцелярку замовила, тому що тут в Албанії вона є, але вона коштує дорожче. Оце було моє замовлення з мейкап. Ось. А ще в посилці доволі, доволі все просто. Я поклала сюди об'ємні, великі речі на осінь-зиму, які висять в моїй шафі в Києві вже скільки, майже 4 роки. Я це не ношу, якось все здавалося, що ось-ось я повернуся додому, нащо все перевозити, але час такий, час іде, речі висять, я туди не їду. І я вирішила Зробити такий обмін. Я сьогодні отримала цю посилку. Я знала, що там буде, тому що я її збирала собі. І я в цей же час відправила також передачу назад в Україну. Я зробила обмін саме верхнього одягу. Мене вже задовбала моя, мені здається, вічна курточка Puma, якій вже теж роки 3, її вже купувала за кордоном, в Туреччині, в Стамбулі. Вона пухова, їй нічого не сталося, вона як нова. Але вона вже мені набридла, дуже набридла. І я з України собі прислала такий пуховичок, знаєте, там на осінь, досить звичайний, банальний, як кажуть стилісти, зовсім не модний. Але ну, мені треба отакий мій пуховичок тут, щоб не купувати зайве, а щоб оновити замість моєї пуми чорної, у мене буде отака приємного кольору синя курточка, яка була куплена до війни. Ну і все там і лежало в Україні, а якість гарна. Ще у мене за таким самим принципом тут пальто. Купувалося воно в Резерв. Може, це не на краще за якостю пальто, тому що я коли його купувала до війни, я купувала його на теплу київську осінь, і от я зараз перевірила бірку зі складом, тут щось 70% поліестер і 30% шерсть. За новими моїми планками і стандартами це пальто там не супер тепле, звісно, але на албанську осінь і поносити його тут буде не зайвим. Мені здається, що пальто це чекає свого часу, ну чого воно там лежить? Мама його випадково збиралася викинути, якось мені вона присилає таку інформацію, каже, тут знайшла якесь старе, негарне, невідомо чиє пальто і хочу його викинути. А це було куплене до війни, я його вдягнула в Києві, може, один чи два рази, потім почалася війна, і це було, ну, для мене морально нове пальто, зовсім не старе. Я кажу, не треба його викидати. Я це його поміряла в Україні, буду його носити. І також поклала в посилку таку шубку. Ця шубка, це <laughs> з Вайкікі. Те, що речі недорогі, але не все дороге якісне, не все якісне дороге, не все модне модне, не все стильне дуже стильне, ви розумієте. Ця шубка мені теж на осінь-зиму, під суконьки мої вдягать. Я її вдягала один раз на Новий рік теж перед війною. Тобто це таке, от, що я собі надіслала. Також тут іграшки для цибульки, що замовляла моя мама на тему. І також тут щітка, чистити килим теж з тему. І це все, друзі, ця частина відео підходить до кінця. Бонус до цього відео. Також в цьому відео буде розпакування моєї нової посилки, мого замовлення з Зари. Зробила я його вже тут, в Тірані, як приїхала, і за декілька днів замовлення ось зараз мені привіз кур'єр під дім.
Так, я в Україні ходила в Зару, але мені ніколи було подумати про те, що мені треба. Ну, так якось вийшло. І деякі речі я там краєм ока побачила, щось з цього замовила вже тут в Албанії. Хоча в Україні це було б вигідніше зробити, якщо чесно. Там трошки дешевше виходить. Але вже замовила тут, давайте розпаковувати, бо в мене нетерплячка. Єдине, що я одразу обурююсь, а де коробка для цибулі? Я заплатила майже 100 євро <laughs> за це замовлення, і навіть нема коробки для цибулі, бо цибуля просто обожнює коробки саме Зари. Нема коробки, але може це і не головне. Так от упаковано. Та-дам! Тут у мене светр отакий тонесенький. Светр зі 100% шерсті. Дуже гарного жовтого кольору. Він тонесенький, але в даному випадку це його плюс. Зараз іде така тенденція, мода. Цибулька йде. Зараз іде така тенденція і мода, що ці зимові светри, вони мають бути не об'ємними, а навпаки тоненькими. Це так модніше. Ну і якість, в принципі, шерстяний нормальний светр буде служити не один сезон. Також тут сорочка, пом'ята сорочка. І тут боді. І тут цибулька. Ну ти що буршиш? Заважаєш. Будь ласка, це моє нове боді, будь ласка. Будь ласка. Я бачу, що цибулька на нього вже накинула оком. Сорочка на сайті, на світлинах, в додатку, точніше, я в додатку робила замовлення, виглядала трошки інакше. В моїх думках іншого кольору були ці смужки. Склад тут віскоза. Віскоза 80% і поліамід. Я розуміла, що тут є домішок синтетики, такий не маленький. Але я думала, що віскоза трошки врятує ситуацію. Треба поміряти, не знаю. По кольору не зрозуміло мені поки, мені хочеться поміряти. Фурнітура, бачите, тут така срібна. І широка смужка. Так виглядає ця сорочка. Не знаю. Щось я її так хотіла.
Щось я її хотіла, і я ще подумаю. Хотілося щось таке, що зможу піддягати під свій піджак, під блейзер на осінь. Якраз у мене такий коричневий. Ну, щось таке, не знаю. Та і з джинсами мало, в принципі, виглядати теж непогано. Що скажете? Це еска. Це така ось сорочка. Що скажеш, цибулька? Всі слова зайві. Светрик. Вдягла його зараз без нічого під низ. Ну, взагалі планую піддягати лонгсліви, боді якісь. Ось він тоненький, але не зовсім по тілу отак не обтягує. Тому, в принципі, цей розмір мені підходить. Це теж еска. Він такий, ну, здається, дуже тендітним. Типу, не знаю, вовна, ручне прання, звісно, або хімчистка, щоб він не сів після першого контакту з водою треба. Але 100% вовна в Зарі, я вважаю, що це непогано. І колір дуже класний, буде ще в трендах, буде ще актуальним. Светр мені подобається, я так його вдягнула, мені вже жарко і спекотно. Ну, не сезон, але готуюся вже зараз. І третій лот з цього замовлення теж примірю. Це класичне боді з Зари, тому що кожен рік у них в базовій колекції є щось подібне, там різні кольори і є різні склади. Отакі боді, які я зазвичай купую, вони на основі бавовни, котон. Тому що є повністю поліамідні такі оці ковські, синтетичні. Це не моя історія. Я такі боді використовую зазвичай як перший шар, наприклад, от піддягнути зверху светр, чи зверху якийсь жакет вдягнути, чи там сорочку навіть накинути білу. Ну, тобто, такі мені до тіла на основі бавовни зручніше, приємніше до тіла, ніж синтетичні, і вони використовуються у мене активно, такий осінньо-весінньо-зимовий період, як піддьовка, я їх піддіваю. Ну, це теж у мене розмір S. Я думала вже, може вже пора М-ку замовляти. Не скажу, що я стала набагато більшою, але, ну, щоб, типу, не зовсім впритик, але дивлюся, що S-ка нормально. І він такий, він не білий, він слонової кістки, як то кажуть. Такий боді, бо у мене є темно-сірий. Ну і взагалі такі базові речі, їх періодично треба оновлювати. Довгий рукав тут, кому ця історія вся подобається чи не подобається. Такий боді.
Ну, це все. Питання в мене щодо сорочки, що скажете ви? А я подумаю, я ще поміряю її потім з жакетом своїм блейзером, як я. Ну, варіанти одягу подумаю, чи щось буде з нею <laughs> взагалі мечитися, чи ні. І якщо ні, то є такий варіант, що можна і піти і повернути в фізичному магазині Zara в ТЕК, в торговому центрі ТЕК. Тому що замовлення мені додому приїхало, але якщо я хочу щось повернути, обміняти, здати, то це треба їхати в торговий центр. Ну, час подумати є, там стандартні чи 2 тижні, чи навіть більше, чи місяць, здається, на роздуми. Там треба подивитися. Не знаю. Я просто, в мене от перша думка промайнула, якби я була в магазині і поміряла цю сорочку, ну я б, напевно, її не купила. Я чомусь про це подумала. А тобто зараз вона мені прийшла по замовленню, я її міряю. І я, типу, починаю сумніватися. Хоча вона непогана, просто така річ, смужки. Але вона може класно виглядати з джинсами, з різними комплектами, тому треба не відкидати таку можливість. Просто дати час собі подумати. Показую артикул сорочки. Ціна в леках 35 євро. У мене оці три речі вийшли на 100 євро. Тому я й казала, це було не перебільшення. Оцей шерстяний светр, ось його артикул, 100% шерсть. Ось його артикул, 50 євро він коштує тут в Албанії. Кому треба, скріньте. Светром задоволена. Сорочка, думаю. Невиразний мені якийсь цей колір. Він мені здавався або більш зеленим, або якимось жовто-зеленим. А в житті він трошки такий тьмяний, типу, не зрозуміло, чи до лиця мені. І ось артикул і склад боді, і колір. Колір, може, телефон передає там по-своєму, трошки він в житті такий тепліший, на відео більш холодніший. Дивіться, бавовна 48%, 47% модал і трошечки еластану для тягучості. Отакий тут склад. Я казала, на основі бавовни, ну маючи на увазі, що просто є ще там поліамідні, 100% поліамід. Це інший. Ну так, непогано, вони нормально у мене носяться, навіть не один сезон, я вам скажу, у мене речі носяться. У мене такий сірий боді вже роки, ну, два точно. Це бежевий тепер буде. А на цьому, друзі, все. Побачимося з вами у нових відео з Албанії. І не тільки. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Побажайте цибулі на добраніч, <laughs> якщо додивилися, я буду знати, що ви точно в цій точці зараз. Пишіть цибуля, гарних снів. А ми побачимося в наступних відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні!